Привіт! Саша просив зняти огляд нівеліра. Ось я почав тут земляні роботи вже робити, бачите? І, на жаль, у мене є лазерний, ну, скажімо, нівелір, але їм важкувато працювати знаружі. Внутрі нормально, а тут назовні, на жаль, дуже світить сонце і луч такий дуже розмитий. Можна це робити тільки ввечері чи вночі. Ще одна проблема є така, що все ж таки ці битові лазерні нівеліри, вони, ну, в мене там на 80 метрів заявлено, але це неправда. Так десь метрів на 20, на 30 воно ще більш-менш, потім вже не дуже. Тому для отаких штук треба оптичний нівелір. І я замовив такий набор. Бачите, в мене тут свалка цього картона постійно. Отакий набор мені прислали. Прислали мені нівелір. Я брав GOL 26 D. Ось такий. Прислали. Потім ще є штативчик ось такий. Так, тринога. І лінійка така ось. Лінійка в такій ось коробочці теж була. Ось такий наборчик. Ну, корисна річ, скажу вам, тому що воно дозволяє вимірювати <clears throat> перевищення. І ось так, якщо дивитися, візуально здається, що той край вище, ніж цей. Але коли ми все це проміряли, з'ясували, що це неправда. З'ясували, що той край на 15 сантиметрів нижчий, ніж цей край. І це дуже важливо, тому що тут буде укладатися бруківка, і треба всі ці уровні зробити так, щоб вода правильно відходила. Що було в наборчику? Я казав, є тринога, ось така, ось так вона виглядає. Ось є такі ремені різні. Цікава така. Ось потім лінійка ось така 5-метрова. І ось цей от коробочок, це і є сам оптичний нівелір. Ну, зрозуміло, там інструкція, всяка така фігня. Ось така, бачите, оптичний нівелір в коробці. Я стану, може, щоб так світліше було. Тут оці інструменти для налаштування його, якщо це треба. Підвіс є такий, щоб Потім, ну і сам оптичний нівелір, дуже ось такий він простий. Ну, зараз ми подивимося, що і як. Собака піщака зове гратися, але ми зараз з вами будемо ставити. І я вам покажу якісь цікаві речі. Ось бачите, він такий, є тут такі ось ремені, є таке, щоб носити, три ноги в нього. Ось, ну я не буду повністю його розкладувати, давайте поставлю. Може так якось. Опа, опа, опа. Ось такий він цікавий. Зараз тут поправлю трошки. Ось так. Така ось тринога. Давайте подивимося, що там є на цій тринозі. Ну, зрозуміло, що вона може виїжджати. Ось, потім є 5 восьмих для кріплення оптичних приладів різних. Ну і оці ножки, бачите, тут зараз ковпачки захисні, але вони металеві. І в мене зразу з'явилося таке питання, що тут нема пузиркового рівня. Але насправді для нівеліра він і не потрібен. Зараз трошечки давайте я далі його порозкладаю. І потім ми подивимось, що і як. Так, трошки його підійму. Піднімається він легко. Оці просто відкриваєте червоненькі і тягнете нагору. Ось. Лапки виїжджають, щоб нам було зручніше. Так, нехай так буде. Оці лапки. Лапки ми з вами поставили. Все чітко. Тепер я візьму сам нівелір. Ось такий він. Бачите? Такий ось нівелірчик є. Ковпачок у нього є. Зараз знімемо, пішли поставимо. Ставимо нівелір. Все, є, встановили. Тепер дивіться, що тут така штука. Рівень пузирковий є ось тут, бачите, ось він. І його, коли ви дивитесь, то його, я не знаю, побачите ви чи ні, він отут відображається. І тут є ось такі елементи регулювачні. Вам треба його виставити, щоб він, цей пузирьок, попав у центр. Так, зараз я буду крутити.
І він поїде. Щас щось поки що не їде. Щас, щас, щас. Ну, все правильно. Їдь, пузирьок. Так, потрошечки починає їхати. Є. Я не знаю, побачити чи ні. Якось треба туди так підсунутись, але він зараз стоїть майже чітко. Зараз його чітко поставлю. В нуль виб'ю. Є. І це от цікава особливість, бачите, тут оця платформа, цей лімб, щоб кути вимірювати. Але якщо я зараз буду повертати, то пузирьок має залишатися на місці. Тобто я зараз буду крутити на 180 градусів. Ось я його повернув. Давайте тепер підемо і подивимося. Ось. Пузирьок так і залишився в нулі. Ось так. Це дуже важливо, це показує, що цей пристрій працює правильно. Далі у нього є декілька речей. Це ось окуляр, тут фокусировка і все інше. Лінійка. Давайте подивимося, що тут з лінійкою, з нашою. 5-метрова лінійка. Ось така. Чохол є. Зараз я її витягну. Опа, секунду. Витягаю, трошечки вона туго йде, бо я вже тут її зібрав і поставив. Тут є така штука ось, пузирьковий рівень. Я його вже встановив. Ось тут, бачите, є пузирьковий рівень, щоб бачити, чи рівно стоїть ця лінійка чи ні. Ось лінійка 5-метрова. Ось так вона виглядає. Це стандартна шкала. Тут є ще шкала, якщо підняти, буде шкала в міліметрах і сантиметрах. А з цієї сторони стандартна. Але мені ця більш подобається, бо її дуже гарно видно. Видно, як вона, ну і здалеку, бо цей нівелір може бити на 100 метрів. Давайте поставлю до стовпчика, так, для цікавості, може щось зможемо з вами зловити. Так, його так поставлю зараз. Ось так є. Ось. А тепер подивимось і налаштуємо, щоб це все побачити.
Беремо камеру. Так. Я тепер буду. Отут є така, як коліматор, для того, щоб її грубо піймати. Ви просто дивитесь, тут такий є, як трикутник. Не знаю, я, мабуть, не зможу показати. Ось там в цій дірочці є трикутник, і я так грубо навівся на цю лінійку. Потім я маю дивитися вже ось в цю штуку. Але я не попав. Є. Коротше, я зараз спробую, якщо вийде. Не впевнений, що вийде. Щось там побачити. Якось так. Ось так. Може, щось ви побачите. Чи нічого не побачите. Там ось. Ага, лінійку бачите, да? Ось, трошки попав. Коротше, ось там воно. Ця лінійка. Ось. І тепер, щоб точно на середину налаштувати, я маю оце крутити. Оцю кручу. І тоді воно повертається вліво-вправо. Так, попав я. Є. Ось і все. Тобто майже все. Що там, зараз ще спробую. Бачите, да? Там ця лінійка, всі ці лінії. Ось. І якщо подивитися, то я вам зараз скажу. Я бачу, що цифра 12, тобто це вже повних 12. Потім я бачу, що 5 і шестірка ні, не повна. Тобто 5 я бачу. Значить, 60, 58, 12, 58. Так і записують. 12, 58. Це ось те, що ми бачимо тут. Також можна не тільки бачити оці висоти, але й тут є декілька ліній цих сітка, і ми також можемо вирахувати відстань до цієї лінійки. Тобто, якщо ще раз глянути оцю дірочку, да, то по нижній я бачу, що це 12 десь 0,7 і верхня це 13. От, беремо калькулятор.
Давайте, бо я так не зможу порахувати. Значить, ті цифри, що я вам сказав, 13,00 мінус 12,07 і помножити на 100. Це буде метри. Вийшло 9 метрів 30 сантиметрів до цієї лінійки. Ось, в принципі, отак воно і працює, ця штука. Далі, ну, щоб зрозуміти, ми можемо якусь взяти опорну точку і від неї вже все це рахувати. Також можна робити ці всі виміри, переносити точки, перевищення. Ну, така вона нужна річ. Особливо там, ось, коли ми монтували оцю ринву, наприклад. Да. Ось. Треба робити розуклони ці, щоб вода нормально текла. Але не зрозуміло як, да? Відносно чого? Ми брали відносно ці планки фронтальної, яку набили. Але вода тече не так, як мені хотілося би. Бо якби в мене вже тоді був такий нівелір, я би трошки інакше це робив. Я б тоді зробив би, зараз я вам покажу, як би я тоді робив. Я б тоді взяв би таку ось нівелір, взяв би таку ось лінійку і відміряв би вже відносно чогось. Тобто взяв би якийсь за основу 0 і ось лінійкою цю прикладав би к ринві і дивився. І подивився, скільки тут, потім би перейшов вже в інше місце і поставив, подивився, скільки тут. І тоді б я правильно зробив цю розуклонку. Коротше, ця покупка, вона своїх грошей варта, так вам скажу. Я дуже задоволений, тому що <clears throat> дуже вона допомагає, тому що всі інші варіанти, які в мене є, там всі ці рулетки, всяка така фігня, вона не дуже добре працює. На великих дистанціях лазером не зробиш. Плюс, ну, я вам так скажу, тут ці У лазера, на жаль, на великих відстанях вже луч він розмивається, тому похибка дуже велика стає. У цього прибору похибка це 1 мм, ну, 1,3 мм на 30 метрів. Максимум, що воно дає 100 метрів, тобто до 4 мм на 100 метрів, це, <laughs> ну, це мінімум, це ніщо, скажу вам так. Коротше, ось такий прибор. Якщо у вас є земляні роботи і ви плануєте щось робити, я все ж таки рекомендую вам або викликати людину, або взяти на прокат тимчасово в оренду, або купити таку штуку. Вона дуже допомагає. Ви тоді зможете запобігти проблемам з всіми цими нерівностями, які можуть виникати. Бачите, у мене, я коли починав, не було нічого такого, башка не варила, тому ось такі перепади тут сталися. Ну, наприклад, тут бачите, між основним будинком цією стороною і тут. Тут є перепад. І, так скажу, перепад з тієї точки до цієї точки 45 сантиметрів. Тому що коли тут будинок стояв і ми його обкладали, думали, що воно все рівненько. Але ні, воно не рівненько. Ось такий класний прибор. От. Коротше, в хозяйстві дуже класна річ. Гарного вам дня!